Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас двадцять перше вересня, неділя. Давайте разом з вами проаналізуємо та проговоримо найважливіші новини з цього божевільного світу простою та доступною мовою. Про що хочу сьогодні з вами проговорити? Про те, що допоки Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, можливо, перепочиває, можливо, генерує нові потужності для ударів по всій території Російської Федерації, особливо по нафтопереробним заводам, його підміняють хлопці з головного управління розвідки. І так виглядає, що якщо ен пе зе – це юрисдикція Мадяра, то от гурівці займаються тимчасово окупованим Кримом, тому що сьогодні там просто розносили все, що назвозив Путін. Ну і, до речі, поговоримо також про диктатора, тому що він поїхав з візитом на заводи військово-промислового комплексу в Пермь і там спалився, тому що, знову ж таки, протягом багатьох років він боягуз возить з собою одних і тих самих акторів для того, аби імітувати зустрічі. Бо він боїться за своє життя, він боїться простих росіянців, і, відповідно, возить з собою цілу бригаду акторів. Поговоримо про те, що Трамп вийшов з новими старими заявами, пообіцяв захищати Польщу і так далі, тому подібне. Звісно ж, чергова ескалація з боку Російської Федерації. Тепер німці підняли свої винищувачі, аби відтіснити російський Іл. Про це також поговоримо. Ну і заморожені активи Російської Федерації. Очевидно, крок за кроком все йде до того, що Україна почне отримувати мільярди окупантів. Вже навіть є законопроект в Сенаті, і британці запропонували свій підхід. Перед тим, як розпочати, традиційно прошу вас, вас, перепрошую, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. І, звичайно ж, обов'язково діліться нашою розмовою. Давайте разом протидіяти російській пропаганді і просувати україномовний контент. Що ж, давайте я вам покажу прекрасне відео, а поки ви будете його дивитися, насолоджуватись, розповім, що ж зробили наші гурівці. Так от, на цих кадрах ем, Головне управління розвідки, спецпідрозділ «Примари» вражають дуже масні цілі. Ну, в першу чергу, це є радіолокаційна система «Нєбо-У» в Криму. Неодноразово вже їх там били і черговий раз прибили. І ось ви бачите, також ліквідовано ворожі гелікоптери Мі вісім. Це багатоцільовий гелікоптер, який Росія використовує також і як засіб П П О, аби збивати наші ракети, аби збивати наші дрони. Ну от зараз бачите «Нєбо-У». Це також дуже дорога штука, більше ста мільйонів доларів. А бонусом в кінці ви побачите, як ось бачите, палає російський гелікоптер. Тобто За один прихід, за один удар ліквідовано на сто мільйонів Нєбо-У і багатоцільові три гелікоптери окупаційних сил Російської Федерації. Прикла-, прекрасне влучання, і гурівці, мені здається, вже до сантиметра знають тимчасово окупований півострів, де і що в росіян розташоване або що перекидається. До речі, вчора я вам забув розповісти, що окрім того в Криму є дуже цікаве ураження. В першу чергу покажу вам супутниковий вигляд. А це дуже недалеко від Керчі. Самі росіяни кажуть, що це був приліт ракетами і влучання в їхню якусь важливу інфраструктуру. Наразі невідомо що, на супутникових знімках видно загоряння, але якщо ми з вами подивимося на мапу, де це відбулося, я вам продемонструю, то це дуже і дуже близько до незаконного формування Керченський міст. От давайте я вам наближу і скажу, де ці є влучання. Ось є населений пункт Курортне і Багерове. Між ними одинадцять орієнтовно кілометрів, а давайте подивимося, скільки до Керчі. Якихось сімнадцять-шістнадцять кілометрів. Бачимо, якщо міст, можливо, захищений в росіян, то підходи до мосту прощупуються нашими силами оборони. Більше того, хочу сказати, що в військово-морських силах сказали, що ця от толока, пригадуєте, ми з вами говорили, це підводний дрон, який може нести п'ять тисяч тонн вибухівки. Він призначений саме для Керченського мосту. Тому найближчим часом, друзі, будемо чекати, аби було прекрасне влучання по цій незаконній забудові. І ми прекрасно знаємо, як диктатор Путін дорожить цим мостом. Тому його ліквідація – питання часу, вона точно буде. І тоді ми подивимося на реакцію диктатора Путіна. Вчергове виступив Трамп, вчергове з журналістами він сказав, що його Путін підвів, він незадоволений. До речі, от буквально за годину до нашої з вами розмови він відповідав на запитання журналістів, сказав, якщо в Польщі будуть проблеми, то Сполучені Штати Америки їм допоможуть. Але найцікавіше, що з того часу, як міги залетіли в Естонію, Трамп жодного разу не прокоментував. За два, за два дні він спочатку сказав, що мені мають доповісти, от за день я вам все скажу. І буквально сьогодні вранці він сказав, ну мені ще не доповіли. Тобто лідер Північно-Атлантичного альянсу, лідер НАТО дві, два дні не може прокоментувати, що ворожа авіація, міги ці три залітали на територію Північно-Атлантичного альянсу. Гріш ціна таким лідерам. Ну і вкотре він переплутав в своєму виступі конфліктуючі сторони. Пригадуйте, він завжди розповідає, що він закінчив сім воєн за вісім місяців свого правління. Так от, була Азербайджан, воював проти Албанії. Все тепер помінялося. Вже тепер інші країни в нього воюють. Я просто зацитую.
Камбоджа та Вірменія. Все тільки починалося, і це було погано. Подумайте про це. У нас є, давайте подивимось, Камбоджа, <laughs> Вірменія. У нас Косово, Сербія, Ізраїль, Іран, Єгипет, Ефіопія. Це краса. Вони побудували дамбочку в Ефіопії, найбільшу дамбу у світі. Друзі, чесно, я вже навіть не можу з нього сміятися, а от в коментарях залишайте свої роздуми. Чи він абсолютно географічний кретин, чи він не вникає взагалі, де відбуваються конфлікти, чи він не здара, чи як ви би оцінили його висловлювання? Чи це вже якийсь його, вибачте, поважний вік дає е, свої такі от результати? Просто діліться, буде цікаво почитати. Ну і чергова ескалація з боку росіян. Два німецькі винищувачі «Єврофайтер» були підняті в повітря для перехоплення російського військового літака розвідника Іл двадцять М над Балтійським морем сьогодні, в неділю, двадцять першого вересня. Про це передає агенція Ді Пі А. У військово-повітряних силах Німеччини повідомили, що в міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем зафіксували літак, який не реагував на прохання вийти на контакт. У відповідь з авіабази Росток-Лаге в Німеччині вилетіли два німецьких винищувачі «Єврофайтер». Ситуація в регіоні Балтійського моря, ви знаєте прекрасно, останнім часом стала ще більш напруженою через порушення Росією повітряного простору. Видання «Більд» зазначає, що потрібно подібні незадоволені незаявлені польоти російських військово-повітряних сил країни НАТО фіксують у цьому регіоні регулярно. Ну, слухайте, вчора ми з вами про це говорили. Туреччина в п'ятнадцятому році два рази попереджувала, а росіян на третій раз збила. Ось бачимо, вчора були зальоти МіГ тридцять перших на території Естонії, тепер от в Балтійському морі незрозуміло, куди і як летів без зв'язку Іл двадцять М. Петер Павел і країни Балтії, Петер Павлович, президент Чехії, казав, треба це збивати, треба не допускати, аби вони літали. Ну і справді, найкраща відповідь – це збити. Не треба попереджень, не треба різних дописів в соцмережах. Ні, не потрібно, це ні на кого не діє. Взяли, збили і крапка. Так, це буде ескалація, ну, але інакше підходу немає. Ну і про те, що Путін боягуз, Путін боїться взагалі зустрічатися будь з ким, він боїться не лише ворогів, він боїться оточення, він боїться всього, в нього просто фобія. Так от, він відвідав Пермь, там є заводи по виробництву МСТА С і інших засобів, там йому представили, розповідали, яке озброєння є в Росії, і він зустрівся з колективом. Ось як виглядав колектив. Бачите, обрамлена одна жіночка. А чому вона обрамлена? Ну, якось дуже вже виглядають, правда, працівники заводу. От подивіться ви самі, як вони, вони виглядають. Не виглядають вони якось дуже охайними, не тими, хто працює. Я не маю нічого проти працівників, працівників заводу, але вони не можуть бути у такій чистенькій формі, все випрасовано і взагалі такі, знаєте, білі комірці з вигляду. Я вам покажу іншу фотографію, от, і ви порівняєте цю от жінку і те, що було, так приберу я себе, інакше зроблю.
Ось, подивіться. В шістнадцятому, сімнадцятому і двадцять другому роках та сама жінка стояла біля Путіна. Які ж в нього фобії в цього диктатора? Він боїться когось до себе по підпустити. Я думаю, ця бідолашна в лапках жінка постійно проходить аналізи, перевірки, може взагалі в скафандрі живе, в окремій кімнаті все життя, тому що їй треба регулярно бути на світлинах, на відеокадрах разом з Путіним. Ну, цього разу, знову ж таки, запеленгували її. Бачимо, вона вірний такий ем, друг Путіна з шістнадцятого року, як мінімум, вже зараз двадцять шостий, святку буде десять років, вона зусюди з ним їздить, аби демонструвати його псевдозустрічі. Ну і хочу вам нагадати, пригадуєте, він там літав в Маріуполь під час е, повномасштабного вторгнення, коли вони захопили Маріуполь, був нібито в Курській області, і всі ці кадри неможливо навіть найдосвідченішим, найпрофесійнішим осінтерам, вони не можуть їх ідентифікувати, тому що немає жодних <laughs> розпізнавальних навколо знаків. Куди летів, чим летів, на чому летів, куди прилетів. Ну, от я дуже переконаний в тому, що десь, може, під Москвою є окремо, знаєш, як є Мосфільм, так от Путін-фільм, десь є бункер, де все облаштовують, він там спускається, знімають ті кадри, а потім передають, що він десь знаходиться на тій чи іншій локації. Що ж, рухаємось далі. Також сьогодні важливо сказати, що в неділю двадцять першого вересня Велика Британія, Канада та Австралія визнали незалежність Палестинської держави. І вони мотивують цим, що мають дві держави співіснувати, Ізраїль і Палестина, мати однакові права, і це має йти до припинення бойових дій. До речі, вже багато країн Європи кажуть, що те, що роблять ізраїльтяни в Газі, це справді є геноцидом, там багато дітей також гине, Газа повністю зруйнована. Але вони зазначають і правильно, що Хамас ні в якому разі не має мати ніякого права, це терористи в новоствореній державі. Обіцяв вам розповісти про те, що гроші мають надходити до України з заморожених активів. Якщо раніше це було просто розмови, а давайте заберемо, а давайте не заберемо, тепер вже є конструктивні кроки. Двопартійна група сенаторів висунула законопроект про передачу Україні заморожених російських активів, що знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Наголошую, що в США значно менше активів, ніж в Європі, але зараз про це все поговоримо. Так от, сенатори пропонують передавати Україні двісті п'ятдесят мільйонів кожні три місяці. Таким чином, протягом п'яти років будуть передані всі п'ять мільярдів заморожених Америкою активів в Росії, по мільярду в рік виходить. Також у законопроекті пропонується переконати європейців передавати кожні три місяці по п'ять відсотків від заморожених у Європі активів. Це приблизно п'ятнадцять мільярдів на квартал або п'ять мільярдів на місяць. Автори – це Джим Ріш, республіканець, та Шелдон Уайтхаус, це демократ. До них приєдналася ще низка сенаторів. Цей законопроект, звичайно, добре, але хочу вам нагадати, що є дуже багато хороших законопроектів Сенаті Сполучених Штатів Америки, які припадають пилюкою. Хоча б згадаємо першого квітня. Квітень – це наш четвертий місяць, зараз нас вже фактично буде десятий, більше як півроку припадає пилюкою законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, про який ми з вами неодноразово говорили, що він зобов'язує піднімати мита на п'ятсот відсотків тим країнам, які купують енергоносії в Росії. І коли останній раз ми чули про цей законопроект, правильно, наприкінці липня від Ліндсі Грема. З того часу все, він мовчить. Вони пішли на цілий місяць в серпні відпустку, сенатори вернулися, вже от завершиться вересень, ніхто нічого не говорить. Натомість, кажуть, Європа, ви маєте щось там робити. І тут, до речі, кажуть, що вони пропонують Європі конфіскувати російські активи. Та в Європі давним-давно вже придумали механізм, поки ви просто пишете законопроект. І про це, до речі, каже зараз і Велика Британія. Ми з вами раніше говорили про те, що Європейський Союз придумав, як це зробити. Так от, британський уряд розглядає можливість фінансування нової хвилі кредитів Україні за рахунок мільярдних фунтів стерлінгів російських державних активів, заморожених у Великій Британії. Як пише видання «Політіко», план представила міністр фінансів країни Рейчел Рівз. Тобто це не просто сенатор, це не просто хтось там щось говорить, пише, це міністр фінансів. Вона не оголосила конкретних деталей про те, як працюватиме цей план, але наполягала, що, наполягла, що кредити відповідатимуть міжнародному праву і не передбачатимуть постійної конфіскації російських державних активів. Вона наголосила, що Велика Британія розглядатиме тільки варіанти, які відповідають міжнародному праву і є економічно та фінансово відповідальними. Хоча левова частка російських активів, це сто вісімдесят п'ять мільярдів євро, заморожена в Є С у бельгійському депозитарії Євроклір, близько двадцяти п'яти мільярдів фунтів стерлінгів зберігаються у Великій Британії. Як заявили в Мінфін Британії, ці гроші підуть на фінансування британської програми репараційних кредитів, яка працюватиме в унісон із програмою Є С. Також зазначається, що розглядаються пропозиції, які можуть розблокувати фінансування на повну вартість активів, що зберігається у Великій Британії. Вчора ми з вами говорили, Європейський Союз, Союз хоче наступним чином випустити єврооблігації, ці євробонди продавати, а натомість брати, продати, взяти кошти російські заморожені, туди поставити єврооблігації, ці кошти передати Україні. Допоки Росія не сплатить облігації, ці кошти не будуть повертатися. А єврооблігації номінально тій сумі будуть лежати в фінустановах Європейського Союзу. Тобто, по факту, ніхто нічого не забирав. І от так само кажуть, кредит давати Британія. Мені здається, ці механізми можна відпрацювати, і вони будуть справді дієві. І Україна ще до завершення війни отримає багато мільярдів російських активів. Дуже хороша ідея є від євродепутатів. Депутат Європарламенту Пятрас Ауштревічус каже, що треба менше віз видавати росіянам до Європейського Союзу. Має бути солідарне рішення країн Є С щодо обмеження видачі віз громадянам Російської Федерації, бо на сьогодні тільки країни Балтії, Фінляндія та Польща відмовилися видавати візи. Є певні країни-члени Є С, які от я вже назвав, які відмовлялися від видавати візи росіянам. І це дуже правильне рішення. Аустраюючи скаже, але водночас є двадцять два члени Євросоюзу, які хочуть видавати візи громадянам Р Ф на різні цілі. Наприклад, є думка, що надаючи росіянам туристичні візи, це дає їм можливість побачити Європу та змінити погляд на світ. І таким чином вони стануть проти Путіна. Але я скажу, що ми бачимо часто інше, як діють російські туристи, які інколи ходять у футболках з зображенням Путіна чи російського прапора. Ну, давайте будемо відвертими. Якого російського туриста можна переконати? По-перше, його зразу за кілометр видно, воно нахабне, воно зверхнє, воно зухвале, воно не здатне до вчитися, розуміти, аналізувати. Ні, йому винен весь світ. І, відповідно, вони поводяться як імперці. Тому логічно, аби треба, звичайно ж, обмежити. Більш того, хочу вам сказати, що велика кількість з них можуть бути справді шпигунами, які будуть займатися тими чи іншими поставленими завданнями, яке дає їм Еф Ес Бе. Тому краще обмежити. Ну і вінцем операції Росії це є звільнення топового генерала. Колишнього командувача угруповання військ «Центр» і «Північ» армії Російської Федерації генерал-полковника Олександра Лапіна звільнили з армії в серпні двадцять п'ятого року. Зараз про це стало тільки відомо, і тепер е, стало також відомо, що він стане помічником глави Татарстану. За даними джерел, в адміністрації глави республіки він буде курувати військові питання і робити роботу з ветеранами. На посаді командувача Ленінградським військовим округом, новоствореним, відносно новоствореним, Лапін змінив, Лапіна змінив генерал-полковник Євген Нікіфоров. Хочу вам нагадати, що цей Олександр Лапін, він брав участь в Курській операції, коли сили оборони заходили, бо він керував цим округом. Також він сумнозвісний генерал, який провалив Харків, який тікав з Харкова в двадцять другому році. Також я дуже добре пам'ятаю операцію Лапіна біля Сіверська, де він наказав ставити понтони і перекидати техніку. Я би ви зрозуміли, наші сили оборони зробили там другу Чорнобаївку. Вони за три-чотири дні знищили сотні одиниць техніки, а це була і далі цей Лапін наказував, аби техніку перекидали. Та навіть цей от Кадиров критикував цього Лапіна, казав, що його покривають. Ну от його звільнили, цей Нікіфоров, я думаю, нічим не кращий, але його не звільнили і десь там відсторонили. А тепер він буде в Татарстані відповідати за якихось там російських ветеранів. Зрештою, бачимо, що нічого не міняється в російській армії. І якщо лише зараз Лапіна усунули, ви ж зрозумієте, що це мало ймовірно за те, що він провалював фронти. Там якісь інші є причини, тому що якби за фронти, то його би ще в двадцять другому році звільнили. Ну і на завершення хочу вам сказати, що самі пропагандисти ниють і кажуть, що їм потрібна пауза в війні.
Де вони це роблять? Не в телеграм-каналі, а в офіційних засобах пропаганди Російської Федерації. В ефірі російського державного радіо е, прозвучало відверте визнання: Росія не має більше сил вести війну проти України. Потрібна термінова пауза. Е, про хто це сказав? В ефірі радіо «Комсомольська правда» відомий зет-блогер Олексій Чадаєв заявив, що перепочинок Р Ф життєво необхідний. Пропагандист не приховує, що мета такої паузи не пошук миру, а аби набрати сил та техніки для повторного наступу через три роки. Він пояснив, що нинішня фаза конфлікту, як він називає, виснажує країну, що Росія зараз програє у стратегії ізмору. Те, як ми зараз воюємо, він каже, це стратегія ізмора, а ізмори він завжди взаємний. Тобто його армія намагається, російська окупаційна, виморювати і брати на виснаження нашу армію, але каже цей пропагандист, що найбільше виснажується їхня окупаційна армія, і в них абсолютно нема ресурсу. Він каже наступне, що їм треба три роки паузу, аби розпочати нові наступальні дії, але дуже боїться, що за ці три роки, замість того, щоб посилювати окупаційну армію, почнуться дуже серйозні внутрішні процеси, тому що ці от їхні псевдоветерани повернуться до е, своїх домівок і почнеться творитися то, що вони традиційно роблять: гвалтування, вбивства і так далі, тому подібне. Тому от самі зетвоєнкори кажуть, що їм потрібна пауза, є величезні в них проблеми в їхній окупаційній армії. Що ж, такими були новини на неділю двадцять першого вересня. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поділіться нашою розмовою. Обов'язково в коментарях пишіть ваші зауваження, побажання, реакції на те, що каже Трамп, на те, що Путін возить з собою цих от двійників, трійників різних. Дуже важливо мати з вами зворотній зв'язок. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.